п'ятсот п'ятдесят п'ятий день в Канаді. О, яке сьогодні? двадцяте. двадцяте, дванадцяте, двадцять четверте. І вже пів дев'ята вечора. Ще поки що пів дев'ята вечора. П'ятниця закінчилась, гарна п'ятниця, і зразу забіжу вперед. У мене була заявочка дуже класна сьогодні. Ну, як класна, цікава тим, що людина поїхала в відпустку і забула виключити, <coughs> витягнути чайник, вилку з розетки чайника. Це не потрібно робити, якщо чайник виключений, він виключений. Але все одно людина перестрахувалась, передзвонила в офіс і попросила, щоб хтось пішов виключив. Бо вони, я бачу, виключили цей. Виключили е, мікрохвильовку, ні, мікрохвильовку, ні, оцей тостер і всяку таку настольну техніку, вони все повитягували з розетки. Іменно чайник забули, і потім він десь згадали, добре, що праску не забули вімкнену. От. Що, сьогодні зранку я встав, будильник мене розбудив, я пішов на роботу. Я сьогодні був один, роботи було небагато. Вообще там фігня. Оце от з чайником була заявочка, я пам'ятаю, ще було кілька таких простеньких. Е, позакривав і вирішив піти пофарбувати квартири. У мене вже був такий план, мої інструменти вже були в одній з квартир тут неподалік, і я пішов. Закінчив я ту квартиру гарно. Приходив майстер ремонтувати дішвашер, я сподіваюся, поремонтував, бо я його залишив в квартирі. Там такий майстер, що він трошечки довго робить, я його залишив, бо там був власник, був мешканець цієї квартири, і я пішов далі фарбувати. Закінчив я то, прийшов додому, скоренько поїв і пішов кимарнув. Півгодинки кимарнув, якось трошечки легше, бо оце знову в нас температура плюсова. Недавно була там мінус п'ятнадцять, а сьогодні вже плюс п'ять. Е, і вона так тримається, тепла, оці шинук вітри знаходяться, от тепла хмара, і тут теплесенько. Я, оце коли шинук приходить, я спати хочу просто жесть. В інших людей болить голова, там тиск піднімається, а в мене симптом, я просто хочу спати. Ходжу такий, ну ніякий. Кава не допомагає, але, але вже сьогодні легше. От. Е, ніби все, робота така от була простенька. Прийшов додому, зараз тільки восьма, їздили ми малому подаруночок. Там один, там можна написати листа Санті, і вони там готують подаруночок. От приготували подаруночок, запакували і зараз будемо відпочивати. Вчора цей, я маю на телефоні мобайл, Call of Duty Mobile. І я вирішив поставити на комп. Бо я бачу, можна поставити оцей Call of Duty Mobile на комп'ютер, зручніше, мишка, клавіатура, мені якось зручніше. І мене забанили вчора. Ну, я їм написав листа, що сталося, от сьогодні розбанили. Зараз зайдемо, побігаємо Call of Duty Mobile.
І все, ніби нічого такого. Термостат встановив, пофарбував одну двохбедрумну квартиру і закінчив одну ванбедрумну повністю. Я зайшов туди встановлювати термостат, дивлюся, вона якраз не зроблена, у мене інструменти під рукою, фарба, я раз махнув і все. Пофарбував, при-, поприбирав свій е, візочок фарбувальний. От і все. Все, картопельки сьогодні. Пюрешки зробила. Артур забігав в гості, відбивних наробив. І йому десь дали в церкві рибу, е, по-моєму, червоне м'ясо. Не пам'ятаю, що за риба. Тунець, по-моєму, тунець. Е, от, приніс якраз до картопельки. Посиділи, поговорили і все. І ніби все. Сьогодні гарна, легесенька п'ятниця, спокійна, тож можна спокійно йти віддихати, відпочивати. Вон собі навіть пиво взяв. Оце пиво, це що я розказував, ця квартирантка мені е, купила, і ми його знайшли, воно з'явилось вже нарешті. От воно має бути просто з пшеничкою. Якщо пробувати таке пиво, якщо хтось тут дивиться, то це найкраще безалкогольне пиво. Барбікан. Ну, не найкраще, само собою, в кожного свої смаки. Я просто не люблю кислих пив. Безалкогольні вони в основному ті от в Україні кислі, а це таке пшеничне і ні, ніби не, не дуже фільтроване і не гірке. І легеньке, як вода. Бардак на столі, бо я цей е- виставляв все. Оцей столик. Він отак піднімається, він тут їздить над ліжком. І він тут собі стоїть в куточку. Легко опускається. І я його забрав з біля Гудвіла на вагу. Там є контейнер, де це все скидають. Там в тому столику не було одного колеса, воно було виламане. Але так як я так собі плюшкін, в мене є запасні колеса, і я його зремонтував. І там треба було болтики підкрутити, теж це все зробив, і він тепер працює ідеально. І він тут класно підходить під е, меблі. О, ясно, не вийде, бо тут все підключено, бо тут, е, може так, трошечки буде видно. Оця тумбочка, вона з такими поличками теж під дерево. І це бильце такого кольору. Коротше, отакі от справи. Біжу я відпочивати. Йду я доп'ю пиво, я потім ще собі зроблю теплого чаю, зроблю мікс. Солодким, солодкого повно, холодильник забитий. Треба то все виїдати. Окей, па-па.